14 команд взяло участь у благодійному турнірі з міні-футболу «Грай для ЗСУ». Серед учасників представники Рівненської АЕС, Національної гвардії, міської влади, також рятувальники, освітяни, футболісти з ближніх сіл.
Приємно, що дуже багато наших спортсменів відгукнулося. Явка команд зашкалює. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за можливість проводити дані заходи, підтримувати наших захисників і розвивати нашу фізичну спортивну майстерність.
Розпочався турнір церемонією відкриття. Серед запрошених гостей – сім'я військовослужбовця.
Ми переможемо, і Україна буде незалежною завжди.
Після відкриття відбулись поєдинки. За результатами жеребкування усі команди розділили на чотири групи. Змагання проходили одночасно на двох майданчиках – на спортивному комплексі Рівненської АЕС «Ізотоп» та на футбольному полі ліцею номер 4. Перемогу здобув футбольний клуб «Атом». Другу та третю сходинки посіли «Волинь» та «Свобода молодь» відповідно. Їм організатори подарували пам'ятні статуетки. Всі команди-учасниці отримали подяки за участь.
Дякуємо всі за участь, за те, що допомагають армії, за те, що допомагають військовослужбовцям. І, власне, оця синергія дає нам можливість бути непереможними і перемагати на фронтах економічних, військових і волонтерських. Тому всі разом, наша громада в об'єднанні, ми сильні і слава ЗСУ!
Тетяна Федорова, Андрій Затірка, телеканал «Енергоатом».